Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в Покровському районі, в районі 129-го, біля крамниці АТБ. Помідори є по 68 гривень, по 110 найдорожчі.
За все я полюбляю, бо такі ж вони легкі, солоденькі і хрусткі.
Огірки 55. На Зарічному ще вчора бачив по 30 і по 40 були.
Тато, бабця й дід, і вам спробувати слід крендельки.
В палатках овочевих.
Найкращий час для відпочинку тоді, коли
Капуста здорожчала, вже 28 гривень, вчора теж бачив ще по 20. Ну, це було на Зарічному. Банани 69 гривень. Апельсини 55, 56. Мандарини 11 гривень, це за 100 грам. Вони тут то кіло пишуть, ціни то в кіло, то в 100 грамах. Якщо щось дороге, то в 100 грамах. Ну, яблуки це вже, мабуть, новий урожай, бо малі, видно по ним. Хоча ще є й старого врожаю, також 65. Картопля стара 28 гривень.
Шановні покупці, поважайте час українських військових. Бачите людину у формі, будь ласка, поступіться місцем у черзі. Надайте воїнам дорогу, наближайте нашу перемогу.
Морква 40 гривень, буряк 49 гривень.
На що чекати? Якщо купувати зі знижками, то вже зараз. Заходьте на сайт або в додаток
Молода картопля 38 гривень.
товари за кращою ціною тижня. Встигніть закупитись з гарною економією.
Це овочева палатка вже в районі світанку. Тут взагалі вже капуста 35 гривень. Огірки також 55, як і в АТБ. Помідори дешевших 110 взагалі нема, 110, 125, вон кавуни 58 гривень.
Найдешевший продукт з фруктів. Хоча ні, апельсини в АТБ дешевше трохи. Ну, клубника 160, дешевше її нема, мабуть, ніде. Ну, 220 черешня. Трохи все дорожче, ніж в АТБ. Це ми вже в районі 20-го універмагу. Це ми навпроти колишнього кінотеатру «Горняк». Зараз тут нічого немає, он забор там, раніше там так його і не добудували, потім руїни стояли. Ну, потім все ж таки все прибрали.
Це якщо прямо так піти по цій дорозі, то вийдемо ми на ставки, на пляж Ставки. На верхній, що недалеко від зупинки, там біля лікарні ще й нижній є. Це ми вже між Піонером і Кресом. Видніється там стадіон. Раніше тут грав клуб «Гірник», тепер Кривбас грає. Гірника вроді взагалі вже немає, вони чи об'єдналися, чи що, бо та база, що була раніше на Гірнику, зараз Кривбас там. До речі, Кривбас на п'ятому місці завершив вищої ліги. Це рюмочна раніше робила, вже, мабуть, більше 5 років не робить. Пиво тут, горілка була на розлив. І там далі видніється піца, кафе. Раніше там пивний бар при Радянському Союзі був в полуподвалі.
На цьому поки що все. До побачення.